У сім'ї німих є свої переваги, заплющив очі і нехай дружина собі лається, скільки хоче. Пішов мужик на город, дивиться, кум із тещею город копають. Підкликав він кума і питає, чого в тебе теща копає город у мотоциклетному шоломі? А кум йому каже, бачиш наприкінці городу дерево. Не буду ж я до нього щоразу бігати і лопату від землі оббивати. Дякуємо Фейсбуку. Завдяки їм я по фото знайшов свій мангал у сусіда в саду. Дід в автобусі звертається до молодого пасажира: синку, як тобі не соромно, поступися місцем он тій бабусі. Це моя теща. Так віддай їй мішок з картоплею, не тримай його на колінах, тобі ж незручно. Іде операція. Чути трагічний голос хворого: лікар, я, здається, не заснув. Так бути того не може. Лікар захоплено продовжує оперувати. Лікарю, чесне слово, я не сплю. Та годі вам. Лікар робить надріз. А, боляче. Пацієнт, ось ваш зуб. Спасибі, доктор. А ось ваша ручка від крісла. Куме, треба буде якось зустрітися тверезими. І випити.